Сьогодні поговоримо про те, наскільки важко іноді буває пережити травму, та як в серіалі «Усе просто чудово» демонструють надію на вихід з усього цього. У дві тисячі двадцять третьому році серіали про духовне та внутрішнє продовжують домінувати над поверхневим екшеном та підлітковими детективами, принаймні у моїй бульбашці. Нова картина торкається не тільки теми суїциду, але й розкриває питання відносин між родичами на доволі високому рівні, чорний гумор, крінжові сцени та, звичайно, багато драми. Цей мікс активно розвивається в США, і цей серіал чудово доповнює цей жанр. За сюжетом глядачів знайомлять з Вівіан, яка не в змозі оплачувати власні рахунки, мешкає у старому гуртожитку, зловживає алкоголем, забороненими речовинами та й взагалі не знає, як жити це життя. Стартова сцена загалом ідеально пояснює, хто перед нами та про що ця історія. Прокидаючись зранку в черговій помийці, вона дізнається, що її дідусь помер. Мав він небагато, але вже так вийшло, що свій будинок він залишив їй у спадок, а не двом її братам. Однак дуже скоро Вів'єн розуміє, що халупа на морському узбережжі – це не просто дім, а сумнозвісне місце зі стрімкою скелею, куди приходять люди, які прагнуть вчинити самогубство. Через небажання тісно спілкуватися з залишками родини, дівчина і не здогадувалася, що її дід роками рятував людей від смерті. А коли прийшов його час, він обрав саме онуку для того, щоб вона могла продовжити цей шлях. Проте, будучи у боргах та постійних нервових зривах, Вів'єн не одразу наважується прийняти спадок діда. Та все ж після першого випадку спасіння людини від смерті вона отримує якусь мету в житті вперше за довгий час. Тож вирішує спробувати якось допомагати людям. На початку другої серії ми дізнаємось багато корисних фактів про запобігання самогубствам завдяки інформаційній сесії, яку проводить закоханий у Вів'єн її сусід. Чи знаєте ви, що зазвичай від моменту прийняття рішення про самогубство до його вчинення проходить всього п'ять хвилин, і що людина, яка вирішила накласти на себе руки, зазвичай діє на когнітивному рівні восьмирічної дитини? Тепер ви все це знаєте, а якщо подивитесь цей серіал, то зрозумієте, що всі ці шаблонні кроки порятунку від самогубства у більшості випадків не працюють.
А змінити свою думку про стрибок зі скелі людина може після будь-чого, що прозвучить, навіть після образи. Тож Вів'єн не завжди обирає для порятунку людей традиційні методики. Та й не завжди усі її намагання призводять до чогось позитивного, бо іноді людей на цьому світі неможливо чимось стримати. Найкраще це демонструє сама головна героїня, яка протягом шести епізодів кидається з однієї частини скелі на іншу. Вона швидко злиться і відштовхує людей, а травматичне минуле, яке поступово розкривається в уривках спогадів, змушує її відчувати провину і ненависть до себе, що яскраво втілюється в чудовій грі Томасін Маккензі, яка у цьому серіалі дуже нагадує молоду Джуді Фостер. Але у кожного героя в цій історії є свої надзвичайно складні проблеми, проте вони все намагаються зробити вигляд, що усе навколо просто чудово. Більше про серіали на BuyMeACoffee, там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали, посилання в описі. Здавалось би, що в епоху кенселінга за будь-що та тотальної ненависті до всього, люди просто розірвуть серіал з чорним гумором про скелю, з якої герої хочуть стрибнути, але автори картини роблять усе, щоб не зганьбитися, та відносяться до історії надзвичайно серйозно. Маловідомі режисерка Люсі Гаффі та сценаристка Гретель Велла зробили надзвичайно чутливу історію та з великою любов'ю поставилися до усіх героїв. Вони вміло не переходять червоних ліній та залишають серіал в рамках. Тут є критика людей, які наважилися на самогубство, але підтримки для них набагато більше. Дуже показово це передають через подругу та абсолютно позитивну героїню Еммі, яка наче живе у паралельному всесвіті, але попри всі образи та тиск, знаходить в собі сили дарувати тепло оточуючим просто так, без будь-якої потреби у зворотній реакції. Це, можливо, така сама людина, яка б хотіла бути Вів'єн, але не може через свою дитячу травму.
Вибач. Бувай.
Автокатастрофа забрала в неї та братів обох батьків, але дівчина чомусь вирішила, що усі навколо звинувачують виключно її в цій аварії, де вона єдина вижила. Тож після цього випадку вона закрилася від світу у кокон жалю до себе одної та рухала його до тієї умовної скелі, з якої варто стрибнути.
От тільки вона абсолютно забула, що в цій аварії загинули не тільки її тато та мати, а ще й батьки її братів, які теж критично важко переживали все це. Просто один з них був вже дорослим та не мав на це часу, бо йому треба було піклуватися про залишок родини. А інший настільки сильно затягнув на собі посмішку, що просто перестав помічати будь-які проблеми в житті. Цей серіал про людей, які зцілюються, тому вони починають шлях крихкими та зломленими. Складні стосунки героїв чудово демонструють, як важливо мати людей, які будуть поруч, навіть коли тобі найгірше. Найстарший брат в родині Джон і Вівіан мають надзвичайно складні стосунки протягом усього серіалу. Їх відносини приносять їм обом багато смутку і гніву, але також радості і сміху, підкреслюючи, що навіть якщо сім'я обрана або знайдена може спричинити багато страждань, вона завжди буде поруч, щоб допомогти знову зібрати вас разом.
Як ти посміла зруйнувати такий похорон? Чорт, Джоне! Ні, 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 ти не можеш просто горювати.
Вибач.
Стільки любові.
У серіалі іноді проскакують штампи та кліше, які я вже відмічав у Теда Лассо, правдивій терапії, квитку долі чи навіть псах дощу. Та на відміну від них, тільки у цій картині по-справжньому відверто говорять про самогубство та те, як важко іноді пережити травму, хоч іншим це може здаватися і вдаваною проблемою. Авторки просять нас, глядачів, серйозно відноситись до будь-яких натяків відносно цієї теми, і це справедливо, бо за кожним жартом на цю тему люди можуть приховувати намагання поділитися про те, що їх змушує думати про самогубство. Це серіал, який постійно розвивається протягом шести епізодів. Потрібен певний час, щоб усе стало на свої місця, але щойно на сцені з'являється основний акторський склад, серіал жваво відстежує їхні емоційні подорожі, переходячи від досить різкого і непевного початку до більш стабільної, майже ситкомної атмосфери. Авторки знайшли правильний спосіб перейти від комедії з чорним гумором до надважкої драми та вдало демонструють, що досі можна робити гарні історії на гострі теми та не боятися висловлюватися про те, що нас всіх хвилює.
Слухайте, у мене був мільйон панічних атак. Іноді помагає «У мене не панічна атака, тупа ти сука». Мене душили. Емі, викликай швидку.
Це добра історія, яка вчить глядача простим істинам та змушує бути добрими, бо доброта та відкритість – це ключ до життя. Усе просто чудово допомагає нам відчути біль та перетворити його на надію. Надію на те, що все буде добре.